Екскурсії інформаційним центром Рівненської АЕС сприяють підвищенню рівня обізнаності населення щодо важливості функціонування ядерного об'єкту та його безпечної експлуатації. Макети енергоблоків, інформаційні стенди та світлини, а також інші експонати дозволяють відвідувачам сформувати уявлення про роботу атомної станції. Екскурсії у супроводі досвідченого фахівця із зв'язків з громадськістю справляють неабияке враження на гостей закладу. Серед постійних візитерів – студенти, викладачі та куратори кафедри електричної інженерії Луцького національного технічного університету.
В цьому семестрі є дисципліна «Вступ до спеціальності», і вони, власне, самі дуже хотіли відвідати якийсь, скажімо, ну, енергетичний об'єкт, от, побачити, як воно влаштовано, як працює. Ну і, зрештою, керівництво люб'язно погодилось нас прийняти, тому ми тут.
Вперше інформаційний центр відвідали педагоги навчальних закладів Маневицької громади. Ініціатор візиту – консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників Маневицької селищної ради.
Ми, як консультанти центру, ми організовуємо різні семінари, засідання, круглі столи для вчителів. І от ми вирішили їм зробити таку ніби екскурсію. Їм дуже цікаво, тому що деякі були вчителі, деякі в нас молоді вчителі, тобто для їхнього загального розвитку.
Екскурсанти дізналися про історію будівництва та пуску енергоблоків Рівненської АЕС. На прикладі макетів ознайомилися із принципами роботи енергоблоків, дізнались про пріоритетні завдання енергогенеруючого підприємства, переваги та роль галузі загалом. Заключною локацією інформаційного центру стала експозиція, присвячена подіям сьогодення та загиблим воїнам Вараської громади. Їх вшанували хвилиною мовчання. Знайомство із роботою Рівненської АЕС продовжилось в навчально-тренувальному центрі. Тут слухачі дізнались про особливості роботи оперативного персоналу та його дії при виникненні штатних та позаштатних ситуацій.
Це зараз передова така галузь, вона є перспективною, особливо в наш час в нашій державі. Вона є дуже важливою, тому що в зв'язку з війною ми бачимо, от, було згадано про блекаут, який відбувся ще осінню, минулої осінь. Ну і енергетики зробили дуже важливу роботу для нашої держави, для нашої країни, дали нам можливість все-таки користуватися електроенергією. І, можливо, в подальшому майбутньому в мене буде можливість якось також допомогти державі своїй в цій галузі, в цій сфері.
На завершення екскурсії гості побували в реабілітаційно-оздоровчому центрі, який функціонує на базі НТЦ. Охорона здоров'я працівників – одне з пріоритетних завдань діяльності Рівненської АЕС.
Цікаво відчути себе таким маленьким гвинтиком цього величезного процесу. Ну, попробували зупинити, запустити реактор, збільшити, зменшити потужність. Тут розумієш і усвідомлюєш, наскільки це, ну, дуже важка робота, потрібно дуже багато знати і вміти в потрібний час свої знання використати.
Рівненська АЕС відкрита до роботи з громадськістю, тому усі охочі мають можливість познайомитись із роботою поліського енерговелета. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».